Знаходжусь в Брюховичах, маю в продаж окремо стоячий будинок. Давайте я вам покажу. Будинок вже утеплений, ще чуть-чуть залишилося вверху. Зараз дах будуть ложити, вікна встановлювати. Входить в ціну огорожа, бруківка, благоустрій. Досить дуже класний сюди заїзд. Все виложено бруківкою. Так, утеплений він 12 см плитою веліт. Вже встановлені вхідні двері, септик, вода свердловина. Зараз покажу вам, чим утеплюється. Ось у нас плита веліт. Дуже класний матеріал, дуже класно тримає тепло. Так, це у нас тераса. Так виглядає позаду будинок. Встановлюються вікна, фасад роблять, плиточкою обложують терасу. Так, будинок вже поштукатурений. Дивіться, як класно! Тут буде встановлений ще мангал входить, вентканал для мангалу. Буде накриття. Поштукатурена вже вітальня, всі стіни, вихід, вивід для каміну. Це зона кухні, це зона вітальні. Тут є місце під сходами ще. Роздільний санвузол. Це у нас може бути кімната гостьова, може бути кабінет. Залізобетонні сходи. Велике вікно. Санвузол. Спальня велика з величезним вікном, з гарним виглядом. Балкон, перехід в другу кімнату. Так, ще одна кімната. Три кімнати на горі. Тут все такі окремо стоячі будинки забудовані. Гарні будинки, гарна місцевість. Одним словом, Брюховичі. І ще є у нас горище, яке теж можна використовувати, воно досить високе. Загальна площа 160 метрів квадратних, площа ділянки 6 сотих, ціна 160 тисяч доларів, продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, і я вам її покажу. Всім гарного дня!